Чому ми хочемо запропонувати з'їзду, я розраховую на вашу підтримку, для того, щоб ми зняли деяких кандидатів. Для нас надзвичайно важлива перемога демократичних кандидатів. Для нас надзвичайно важливо, щоб до парламенту не проскочили регіонали, щоб до парламенту не проскочили недобитки банди Януковича. І тому ми, проаналізувавши ситуацію по деяких округах, ми прийняли рішення зняти наших кандидатів для того, щоб консолідувати зусилля всіх демократичних сил і не дати проскочити регіоналам. Зокрема, по двохсотому округу, де у депутати нової Верховної Ради рветься регіонал, батько тендерної мафії, хрещений батько тендерної мафії Антон Яценко. Наше з вами завдання не дати регіоналам і комунякам пройти до парламенту. Якщо вони туди пройдуть, і якщо хтось із наших кандидатів їм буде в цьому допомагати, це буде ганьба на всю нашу партію і ганьба на парламент, у якому будуть регіонали. Я, користуючись нагодою, хочу звернутися до виборців, які будуть за гроші голосувати за регіоналів. Не беріть на себе цю ганьбу і на своїх дітей. Якщо, не дай Бог, на Шевченковій і на Богдановій землі Черкащини до парламенту пройдуть Нечипоренки, Тимошенки, Яценки. Якщо на Кіровоградщині до парламенту пройдуть Березкіни, Грушевські, Кузьменки. Якщо по Закарпаттю пройдуть Балоги, чотири брата Балоги, скільки в нього тих братів. Пів Верховної Ради скоро будуть одні Балоги. Слухайте, нормальна людина вивчиться і вона нікуди пробитися не може, тому що вона не брат Балоги. Чи не син президента. Через місяць буде рік, як був Майдан. За рік жодного притягнутого до відповідальності за вбивства людей на Майдані. За вбивства наших побратимів. Я питаю, що робить Генеральний прокурор? Що робить міністр внутрішніх справ? Що робить прем'єр-міністр? Що робить президент? Що робить голова Служби безпеки? Де відповідальні? Чому всі ті, хто віддавав команди вбивати наших побратимів на Майдані, вони всі або втекли, або в Україні живуть собі. Спокійно, припіваючи. Більше того, у депутати йдуть. У депутати йдуть. Голосували за закони диктаторські. Сьогодні йдуть у депутати. Віддавали команди вбивати. Або загорають, або в депутати. Що це за влада? Якщо вона за рік не здатна відновити справедливість, якщо вона за рік не здатна притягнути до відповідальності, чи треба нам така влада? Ні, не треба. Вони можуть тільки країну програвати, котли створювати, які перемелюють добровольців, Збройні сили, Національну гвардію.
І за відкати, за хабарі давати можливість банді Януковича знову обиратися до Верховної Ради. Тому ми зробимо все, щоб змінити цю ситуацію. Ми їх повинні зупинити. У цьому наша історична місія. Ми повинні відродити країну, і головне – це економіка сьогодні. Бо це не менша загроза, економічний колапс, ніж зовнішня загроза від ворога. Бо курс долара по п'ятнадцять – це вкрадені пенсії, це вкрадені зарплати. Це не куплені дітям памперси, це не куплені пенсіонерам ліки, це не доїхала швидка, бо немає грошей на бензин. От що таке курс долара по п'ятнадцять. І відсутні робочі місця, коли люди вішаються від безвиході і від безробіття. І тому завдання Радикальної партії – це захист країни, це економічні реформи, це відновлення національного виробництва. Сьогодні ви бачите, скільки бруду на нас ллється. Сьогодні ви бачите, скільки на нас брешуть. Сьогодні ви бачите, як центральні каналами годинами, годинами розказують про одного Ляшка. Що Ляшко не був на фронті, Ляшко не був на Майдані, Ляшко не був там, Ляшко не був сям, Ляшко ніде не був. Ляшко – це призрак, і перед вами зараз не Ляшко, а взагалі голограма. Чим більше про нас брешуть, тим більше людей усвідомлює, що брешуть і виливають відра бруду на тих, хто найсильніший. Покажіть мені хоч одного політичного лідера, на якого стільки брехали, як на мене. Жодного немає. Жодного немає. Махатма Ганді казав, спочатку тебе не помічають, потім над тобою сміються, потім з тобою воюють, потім ти перемагаєш. Ось сьогодні ми на тій стадії, коли з нами воюють, тому що ми переможемо. Не ведіться на... Не ведіться на всі ці брехливі так звані рейтинги і опитування. Все це маніпуляції. Пам'ятаєте, перед президентськими виборами нам теж лапшу на вуха вішали. Зараз робиться те саме. Все це куплено і все це зманіпульовано. Путін відійшов. Геройство, перемога. Путін відвів свої війська з Ростовської області. А чому він їх відвів? Тому що Путін отримав своє. Тому що Путін досягнув результату. Тому йому і не треба ці війська, бо він отримав частину Донбасу, він отримав буферну зону посеред Донбасу, він отримав втрату, ми отримали втрату суверенітету над Донбасом. І нам це преподають у яскравій, привабливій обгортці миру. Так я питаю, а що це за мир? Ціна якого втрата половини країни? Втрата Криму і втрата Донбасу. Що це за мир? Що це за мир, коли щодня продовжують убивати військовослужбовців і мирних громадян? Що це за мир, коли Україна втратила суверенітет над Донбасом, коли терористи збираються проводити там свої вибори? І це означає, що вони себе легалізують, а післязавтра вони референдум проведуть про створення знову своєї республіки. І що нам тоді потім робити?
Або погоджуватися, або захищати. Іншого шляху немає. Одні політичні лузери, які здали і програли країну, сьогодні йдуть і кажуть, що вони герої, вони принесли мир. Інші політичні лузери, які економіку опустили нижче плінтуса, долар по п'ятнадцять гривень, і той не купиш. А чому не купите долар по п'ятнадцять гривень? Бо він завтра буде по двадцять п'ять. Тому вони його тримають. А чому вони долар по п'ятнадцять гривень? Да тому що наближені банки скуповують мільярди. Долар, е, гривні переводять їх у долари і виводять за кордон. Або тримають їх для того, щоб дорожче потім продати. А чому долар по п'ятнадцять, по двадцять гривень? Да тому що економіка вся розвалена і не працює. І єдине, на що спромігся уряд Яценюка, це запровадження нового податку на депозити. Оце і вся їхня реформа. Де зниження податків? Де здешевлення кредитів? Де створення робочих місць? Все списують на війну. Брехня. Як крали, так і продовжують красти. Як брехали, так і продовжують брехати. Мільярди доларів як виводили за кордон, так і виводяться. А вони нам розказують, війна в усьому винувата. Обвалили економіку, ні на що не спроможні, Крим віддали без єдиного пострілу. Аваков люстрації ментів своїх не провів, що сьогодні міліція не менш небезпечна, ніж при Януковичу. І вони йдуть до парламенту, і вони нам розказують, що вони щось вміють. Да ви з лютого місяця при владі. Ви тільки те й вмієте, що як сучка блох кредитів набирати у Міжнародному валютному фонді, які проїдають і розкрадають. А через два місяці знову їдуть туди. Де сьогодні голова Національного банку? Де сьогодні міністр фінансів? У Вашингтоні? Знову навколішках з простягнутою рукою за кредитами цілують в усі дірки для того, щоб отримати ті кредити. Для чого вони їх отримують? Для того, щоб залатати дірки в бюджеті. А через три місяці знову йдуть за тими кредитами. І через три місяці знову. І це як ін'єкційні наркомани, яким щоразу треба збільшувати дозу. Бо крім кредита ще проценти треба вернути. От що таке сьогоднішній уряд разом із владою. Вони знищили країну. Бо ми після Майдану мали перспективи все рішуче змінити. Радикально змінити. Вони нам сьогодні розказують про боротьбу з корупцією. Яка боротьба з корупцією? Чого ви цю боротьбу з корупцією півроку тому не почали? А перед виборами за тиждень до виборів закони вносите. Вони нам розказують, що Національне так зване бюро по боротьбі з корупцією вирішить проблеми корупції. А я питаю, а хто в тому бюро буде працювати? По якому блату в тому бюро будуть влаштовуватися? Чиї діти і онуки будуть працювати у тому бюро? Вони з космоса прилетять?
Ні. Вони прийдуть з прокуратури, з судів, із ес бе у, із міліції, і знову все по блату, і знову все за бабки. І в члена бюро, а їх там тисячу чоловік майже буде, зарплата буде по двадцять тисяч гривень. У мене в народного депутата зарплата п'ять тисяч гривень. А в них буде двадцять. Вірить хтось з вас, що вони не братимуть хабарі, що вони не порушуватимуть кримінальні справи на замовлення, що вони не переслідуватимуть політичних опонентів? Я не вірю, бо риба гниє з голови. Бо ти постворюй хоч двадцять бюро, а якщо не змінити системи влади, якщо не привести нових людей до влади, якщо не провести реальну люстрацію, то ніяке бюро не поможе. В історії України вже були бюро. Антикорупційне бюро, там ще якесь бюро. Де вони ті бюро? Я тільки знаю, що колишні керівники цих бюро на дачах Кончі-Заспі завісають. Ото результати їхньої діяльності всіх тих бюро. Тому не треба нам морочити голови. Ніяке бюро не здолає корупцію, якщо ми не почнемо це з себе, якщо ми не почнемо від президента до голови сільської ради. Якщо президент реально хоче боротьбу з корупцією, він мав би внести до парламенту закон про імпічмент президента, щоб його можна було в законний спосіб з влади прибирати. Якщо президент хоче реальної боротьби з корупцією, він мав би ініціювати законопроект про відкликання депутатів, щоб депутатів можна було відкликати, а не приходять мільйони на окрузі роздають чи за місце в списку, а потім мільйони в Верховній Раді крадуть. От що таке реальна боротьба з корупцією. І реальна боротьба з корупцією – це радикальна зміна політичної еліти. Це нові люди в парламенті. А ви подивіться, якщо взяти списки різних партій, немає жодного, як у нас списку. Скрізь ідуть депутати. Скрізь ідуть депутати. триста з чимось чоловік знову йде до Верховної Ради. То яка це люстрація? Яка це новий парламент? Яка це зміна влади? Коли одні й ті самі, тільки під іншими вивісками, знову, як свині до корита, пруться до Верховної Ради. І президент, який їх бере, в тому числі до себе, дозволяє їм це. Дозволяють іти опозиційним цим злодійським блокам, які знищили країну. Сьогодні вони герої. Дозволяють іти так званим сильним Українам, які насправді ялові євнухи ті, ті гібкі з Хорошковськими. Відсиділася е, кукла Барбі в Монако, цей Хорошковський, три роки. І з тьолками завісав там. Сьогодні приїхав реформи робити. Генерал армії. Генерал армії. Я питаю вчора цього генерала армії. Ти хоч раз на фронті був? Ти хоч раз був на фронті? Він ні разу, маючи найбільшу зірку, він не був на фронті. Він каже, що він хлопчик Кен. Він не хлопчик Кен, він кукла Барбі, от хто він такий. Слабак, боягуз. Бо коли ми з вами тут воювали з бандою Януковича, вони сиділи, завісали в Монако.
А тепер, коли ми здолали банду, він прийшов і хоче на нашому горбу, знову підкуповуючи виборців, залізти до Ради. Комуняки, регіонали, сильні, слабкі України і так далі. От чому там повинна бути наша команда. От чому країні треба радикальні зміни, бо ще отаких Барбі і Кенів ми не переживемо. Тому сьогодні єдиний спосіб змінити країну – це міняти владу, це міняти політичну еліту, це міняти законодавство, це змусити владу, як осиновий листок, дрижати і поважати громадян, поважати людей, боятись людей. Оце єдиний спосіб добитися в країні правди і справедливості. Іншого варіанту немає. Наш з'їзд звертається з вимогою до Генерального прокурора і до Президента України притягнути до кримінальної відповідальності за Іловайську трагедію, за вбивства, за смерті тисяч наших бійців, винуватих у цій трагедії, колишнього міністра оборони Гелетея, міністра внутрішніх справ Авакова і начальника Генерального штабу Муженка. Усунути їх з посад, притягнути до відповідальності і пожиттєво в тюрму за зраду, за недолуге керівництво, за винність у цих смертях. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Якщо цього не зробить Генеральний прокурор Ярема, ми будемо ставити в парламенті питання про його відставку.